Китай – один з найбільших постачальників продуктів для всього світу, однак, купуючи китайські фрукти, м'ясо, овочі та іншу їжу, ми навіть не замислюємося, що наражаємо на небезпеку власне здоров'я. TopTen Food склав список продуктів з Китаю, які краще ніколи не їсти. Яблуко. При вирощуванні яблук Китай активно використовує пестициди, не кажучи вже про те, що для транспортування, зберігання і глянцевого блиску плоди обробляються шкідливими хімічними складами. Про це свідчить і те, що заморські яблука нічим не пахнуть і майже позбавлені смаку. Рекомендуємо віддати перевагу вітчизняним фруктам, можливо, вони не такі красиві, зате не шкідливі, смачні і дуже корисні. Часник. Вчені стверджують, що в китайському часнику повно пестицидів, важких металів та інших небезпечних речовин, можливо, саме тому він може дуже довго зберігатися і зовсім не псується. І хоча знайти вітчизняний часник в українських магазинах не так легко, постарайтеся все ж зробити це, а не купувати імпортний продукт. Гриб. Кілька років тому в Україні було зафіксовано безліч випадків отруєння маринованими і солоними грибами з Китаю. Вчені знайшли в них небезпечні токсини. Причина – високий рівень забрудненості повітря в багатьох районах Китаю, де і були зібрані отруєні гриби. Риба і морепродукти. Китай є найбільшим постачальником риби і морепродуктів в Україну. Найчастіше імпортуються тріска, тилапія, осетер, вугор, форель, креветки, морський коктейль. Медики застерігають від їх вживання, крім того, що вода в багатьох китайських водоймах забруднена, в дарах моря не раз було виявлено підвищений вміст ртуті, миш'яку і кадмію. Тому замість користі для здоров'я ви ризикуєте отримати лише шкоду. Крім того, діюча в Китаї система експортної ветеринарної сертифікації не гарантує, що продукція, що поставляється, відповідає вимогам якості та безпеки. Мандарин. На початку дві тисячі двадцятого року в китайських мандаринах були виявлені небезпечні карантинні мікроорганізми, поставки цитрусових скарб були припинені, але на прилавках все ще можна зустріти небезпечну продукцію. Тому будьте вкрай обережні. Рис. На просторах інтернету ходить байка, що китайці роблять рис із пластику. Звичайно, це чутки, але підробка рису в Китаї все-таки має місце. Виготовляють фальшивку з крохмалю, який гранулюють, змішують з різними добавками і роблять схожим за виглядом і смаком на справжній рис. Смертельної небезпеки такий продукт не несе, але цілком може відкластися зайвими сантиметрами на талії. Сухе молоко. У дві тисячі восьмому році в Україні були зафіксовані випадки отруєння дітей сухим китайським молоком. З'ясувалося, що деякі виробники додавали в молочну суміш меламін, хімічна речовина, яка при регулярному вживанні може викликати патологію нирок і поліорганну недостатність. Таким дивним способом китайці вирішили підвищити вміст білка в сухих молочних сумішах. При цьому небезпечним може бути не тільки сухе молоко, а й інша китайська продукція, в якій цей компонент є в складі.